Сьогодні ми зібрались тут за круглим столом у Тисменицькій міжрайонній фінансовій інспекції. І адже свято непросте, 20 років з дня утворення фінансової інспекції. Я, панове, вас вітаю з цим святом від імені наших телеглядачів. Хочу в перших словах побажати вам добра, злагоди, ну і плідної праці на благо нашої України. І, напевне, хочу відрекомендувати ще Степана Мандибура, начальника міжрайонної фінансової інспекції, і завідувача сектором Гутника Василя. Отже, пане Василю, перше питання до вас. Зрештою, зупиніться на тих основних засадах і на історії виникнення фінансової інспекції, скажімо, в нашій державі.
Є міжрайонна державна фінансова інспекція, яка включає в себе Богородчанський, Тисменицький і Тлумацький райони. Це сталося після реформування Державної контрольно-ревізійної служби в Державну фінансову інспекцію. І на сьогоднішній день функції фінансової інспекції полягають у перевірці використання бюджетних коштів і державних коштів. Тобто функції ті самі, що й були в органів Державної контрольно-ревізійної служби. В січні 1993 року, 26 січня, Верховна Рада України прийняла закон про Державну контрольно-ревізійну службу, яка існувала до січня 2012 року. З січня 2012 року вже Державна контрольно-ревізійна служба перейменована і реорганізована в Державну фінансову інспекцію.
Пане Василю, ви вже рік пропрацювали, адже фактично об'єднані інспекції рік пройшов. Я би хотів, щоб ви зупинились на підсумках роботи 2012 року.
Значить, Тисменицькою міжрайонною інспекцією проведено 34 ревізії за 2012 рік, якими виявлено 1 865 000 порушень. Мається на увазі незаконних видатків і недоотриманих коштів бюджетними установами та бюджетами різних рівнів. Відшкодовано на сьогоднішній день за 2012 рік понад 1,5 мільйона гривень. Функціями Державної фінансової інспекції на даний час залишається контроль фінансових потоків. І на сьогодні один із напрямків нашої роботи є робота на упередження фінансових порушень і недопущення їх підконтрольними установами. Ми проводимо і як планові перевірки, так і позапланові перевірки. Якщо перевірка планова, то об'єкту контролю відправляється повідомлення за 10 днів до початку планового контрольного заходу. А якщо ж перевірка позапланова, повинно бути рішення суду на дозвіл на проведення цієї перевірки. Тоді об'єкт контролю не повідомляється, і це можна назвати раптовою. В нас на сьогоднішній день існують телефони довіри, як в Тисменицькій міжрайонній інспекції, так і в обласній фінансовій державній інспекції, за якими люди можуть, як люди, як громадяни і як керівники чи бухгалтери підконтрольних установ, можуть звернутися з окремими питаннями, з якимись консультаціями, і ми їх надаємо всім, хто звертається.
Пане Степане, на завершення нашої розмови я би хотів, щоб ви все-таки звернулись до своїх підопічних, до своїх, зрештою, тих людей, з якими ви працюєте, з нагоди вашого сьогоднішнього такого 20-річного ювілею.
В цей день я хочу сказати, що ревізійна служба є, буде і потрібна при любій державі. Враховуючи наше свято, я хочу привітати і наших колег, керівників бюджетних установ, бухгалтерів з їхньою непростою роботою і побажати їм одного – мудрого ревізора на їхньому життєвому шляху.
Отже, панове, наша розмова підійшла до завершення. Я ще раз хочу вас привітати з вашим професійним святом і з вашим круглим ювілеєм, побажати вам всього доброго, плідної праці на благо України. А наша передача завершена, і я хочу ще раз нагадати, що гостями нашої розмови були Степан Мандибур, це начальник міжрайонної фінансової інспекції, та завсектором Гутник Василь.